Принцип мовчазної згоди лібералізує дозвільний процес. Зміни в законодавстві, які прийняла Верховна Рада в грудні минулого року, полегшать процедуру реєстрації бізнесу в Івано-Франківську та загалом в Україні. Відтепер, якщо людина подала дозвільні документи і не отримала вчасної відповіді, може розпочинати бажану діяльність без реакції влади.
Моделюємо ситуацію наступну. Прийшов мешканець міста Івано-Франківська, подав повний пакет документів і відведений термін, тобто 30 днів, він не отримав чи то позитивного висновку, чи то відмови. І після цього при 10 днів, які збігають після терміну, який би він мав отримати відповідь, тобто це вже 40 днів, він після 40-го дня має повне право здійснювати ту діяльність, на забезпечення фактично якої він подавав пакет повний документів.
Зміни в законі, кажуть чиновники, можуть мати небажані наслідки в роботі з мешканцями. Це стосується відносин івано-франківців з архітектурою, земельним управлінням і держархбудконтролем. Їхні дозволи ще й вимагають затвердження виконавчим комітетом та сесією міськради. Тож влада внесе зміни в регламент цих органів. Виконком буде збиратися двічі на місяць, а сесія міськради – щомісяця.
Класти руку на серце, то у нас, напевно, 90% документів за непроведення сесії сьогодні підприємці можуть йти і по принципу цієї мовчазної згоди отримувати, укладати, допустимо, договір на оренду земельної ділянки.
Також парламент визначив термін надання дозволів санепідемстанцією та Держгірпромнагляду. Ці структури мають розглядати звернення івано-франківців не довше, ніж 10 днів. Якщо контролюючі органи не встигнуть цього зробити, то в дію також вступатиме принцип мовчазної згоди.